Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже чудове свято. Масляна – одне з найстаріших свят нашого народу. Це веселе свято триває цілий тиждень. І кожен день люди веселилися, щоб розбудити весну від сну і прогнати зиму. Головний смаколик свята – це млинці. Саме рум'яний млинець своєю формою та кольором нагадує тепле сонце. Рецепти млинців у кожної господині були різними, були свої фірмові інгредієнти. І зараз ми вам покажемо свій рецепт смачних млинців. Для приготування млинців нам знадобляться яйця, борошно, сіль, цукор, сода та тепле молоко. Починаємо працювати. Розбиваємо яйця у миску. Яйця розколочуємо. Сюди ми з вами додамо зараз соду, погашену оцтом. Також ми додаємо сюди трохи солі та 1 столову ложку цукру. Все це добре розмішаємо. Тепер в цю масу ми будемо сіяти борошно. Обов'язково сіяти борошно, щоб воно наповнилось повітрям. І наші млинці були ще смачнішими. Ось ми розмішали вже борошно і в кінці я додаю трішки рослинної олії. Гарненько все перемішали. І тепер ми будемо з вами пекти наші млинці. Такі смачні млинці, ароматні, запашні в нас вийшли. Можна тепер смакувати зі сметанкою, медом, варенням або просто так. Вони дуже схожі на тепле сонечко.
У давні часи люди святкували Масляну весело та гучно, катались на санях, сани обов'язково прикрашали дзвониками та стрічками. Під спів та сміх та музику їхали сани навколо села, намагаючись розбудити весну і прогнати зиму. Також катались на санках з гірок, діти каталися на прикрашених гойдалках, влаштовували веселі ігри, хороводи та розваги.
Ввечері розпалювали велике багаття, на якому спалювали опудало зими. Опудало робили із соломи та всякого ганчір'я. Навколо вогнища влаштовували хороводи з піснями та танцями. Ну і, звичайно ж, були великі частування. Люди накривали багаті та щедрі столи та закликали весну швидше завітати до їхньої хати. Найголовнішою стравою цього свята є млинці. В нас, наприклад, ось з маком, з медом, з сиром. Смачні млинці. Зі святом вас, любі дітки! До побачення!